В Чернівцях відбувся щорічний фестиваль-конкурс «Міні-світ краси Буковини 2013». Для міської дитячої поліклініки придбали новий апарат УЗД-діагностики. Протистояння між Калинкою і Добробутом. Обидві сторони перекривають одне одному проїзд. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області. В студії Вероніка Залевська. Між ринком Добробут та Калинкою конфлікт. Нагадаємо, майже 2,5 гектари підприємства «Інвест Альянс» рішенням останньої сесії міської ради передали Калинівському ринку. В понеділок в місцевих засобах масової інформації з'явилося повідомлення про спробу рейдерського захоплення ринку Добробут. Цю інформацію представники Калинки спростовують. Більше того, запевняють, підприємство «Інвест Альянс» блокує в'їзд на територію, яка тепер належить Калинівському ринку, і тим самим перешкоджає використанню даної ділянки. Понеділок вечір. Це відео з камер спостережень на ринку Добробут. Поруч ділянка, яка тепер за рішенням сесії належить Калинівському ринку. Тоді проникнення на територію цих людей в місцевих засобах масової інформації хрестили як спробу рейдерського захоплення. Директор комунального підприємства запевняє, його працівники того дня лише хотіли перевезти туди майно.
На територію Калинівського ринку, яка знаходиться на бувшій земельній ділянці Добробуту, заходив директор Калинівського ринку, охоронці, які тут працюють, мої заступники і робітники, які відповідно встановлювали дане майно. Жодних сторонніх осіб на території Калинівського ринку на той час не перебувало.
А це вже за кілька днів. Вантажівка з Калинівського ринку намагається заїхати на територію Добробуту. Дорогу блокують.
Ви вже зробили пробку. За це тоді відповідаєте ви?
Правильно, машина коммунального предприятия хочет попасть.
Ви їдіть за
Все, Вадим Анатольевич, давайте, пускай автотранспорт разворачивается.
Ви попадете тільки тоді, коли буде дозвіл.
Тепер вантажівку, яка виїжджає з Добробуту, перекривають працівники Калинки.
Він виїжджає!
А этот заезжал. Вот и все. Груженый, груженый.
Я не...
До таких суперечок підприємці вже звикли.
Вчора ситуація була в кінці дня, вони так же само перекривали дорогу. Так же само, зі сторони Калінки було перекрита дорога. Виїхати з Добробута ніхто не міг.
Для виїзду на територію Добробуту необхідний перш за все дозвіл, каже директор підприємства «Інвест Альянс». Інакше проводити будь-які роботи на території ринку він не дозволить. А поки сам на спірній ділянці продовжує будівництво.
И на сегодняшний момент у нас действительно дозвол на строительство, мы проводим эти работы. А вот эти все Как бы действия, которые там это со стороны сейчас происходит там Калиновского рынка, Міської ради, то есть это втручання в господарську діяльність, то есть <clears throat> ставят палки в колеса, естественно, от этого страдает наше предприятие, естественно, мы собираем эти факты, будем подавать в суд.
Керівництво Добробуту після понеділкових відвідин працівників Калинівського ринку звернулися за допомогою до правоохоронних органів. Представники комунального підприємства робитимуть те саме. Підприємці, в свою чергу, сподіваються, що обидві сторони все ж таки дійдуть згоди та налагодять співпрацю, адже всі ті непорозуміння створюють великі незручності в їх роботі. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час. Новий апарат УЗД-діагностики почав працювати в дитячій поліклініці у Чернівцях. Відтепер лікарі матимуть можливість не лише обстежити внутрішні органи маленьких пацієнтів, але й оглянути серце та судини. Обладнання придбали за кошти міського бюджету, його вартість понад 400 тисяч гривень.
Світлана Іванівна – досвідчений лікар кабінету УЗД. Вона впевнено оглядає своїх відвідувачів, розмовляє з ними, як зі своїми старими друзями. Заспокоює, адже має дуже відповідальне завдання – визначити, чи є захворювання нирок, печінки, а віднедавна ще й серця.
В тому апараті не було датчика для серця, для обстеження. Дає саме головне можливість оцінювати функцію цих судин і клапанів, які у дітей нуждаються в дослідженні.
До того ж, новий апарат, який у поліклініці називають технологією 21 століття, має ще й додаткові переваги – кольоровий дисплей на 19 дюймів.
Тим більше, що він контрастує в кольоровому варіанті всю судинну систему, навіть не тільки серце, наприклад, там щитовидної залози можна конкретно подивитися, дискримінувати, як кажуть, де судини, де строма, де тканина, і ставити діагнози вже не звертаючись, не посилаючи наших міських дітей в обласні лікувальні заклади.
Апарат придбали за кошти міської ради. Вартує він майже 400 тисяч гривень, але його тут справді потребували. Адже щороку міська дитяча поліклініка обслуговує близько півмільйона пацієнтів. В рік на УЗД обстежується більше 30 тисяч дітей.
Мета в нас на слідуючий рік купити в цю поліклініку дитячу рентген-апарат на два робочих місця.
Людмила Григорчук, Андрій Піскарьов. Місцевий час.
60 буковинських хлопців урочисто провели з Кіцманя до армії. Це одна з найбільших відправок цьогоріч, яка закриває останній в історії призов на строкову службу до Збройних сил України. Військові запевняють, вже наступного року армія повинна перейти на контрактну основу, а призов передбачений тільки у внутрішні війська. Збройні ж сили і Державна спеціальна служба транспорту призивати на строкову службу не буде. Цієї осені з Буковини пішли в армію 216 хлопців, нині останніх 60. Вони мають поповнити лаву у військових частинах Збройних сил і внутрішніх військ. В обласному військовому комісаріаті кажуть, цьогоріч на службу юнаки йдуть охоче, оскільки це сприяє майбутньому працевлаштуванню.
Дуже багато юнаків, які бажали йти на військову службу, на строкову військову службу, після того, як вони отримали інформацію, що останній призов. Деякі навіть з хворобами, які не підпадають, не дозволяють їм проходити військову службу, питались сховати ці хвороби. Всплеск, так сказати, цього бажання проходити строкову військову службу і в першу чергу у внутрішніх військах ми відмічаємо на останніх декілька років.
Наймиліших, найчарівніших та найталановитіших дівчаток Буковини традиційно зібрав щорічний фестиваль-конкурс «Міні-світ краси Буковини 2013». В Чернівецькому академічному музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської відбувся 38-й захід дитячої агенції «Step by Step». За корони переможниць боролися 20 маленьких та юних буковинок. Як це було, бачила Ірина Мороз.
Чарівні, граціозні та вишукані дівчата до конкурсу готувались дуже ретельно. 10 днів щоденних репетицій, підготовка показових виступів, макіяж, зачіска, ексклюзивне вбрання і хороше налаштування.
Мені дуже сподобались наші підготовки до цього конкурсу. Вони були веселі, але, звичайно, було трохи тяжко, але ми з цим справилися.
Мені саме більше сподобалось, як нас вчили танцювати і що нас Ірина Володимирівна завжди підтримувала в тяжку хвилину. Всем девочкам хочу сказать удачи на сцене.
Батьки підтримують юних конкурсанток, допомагали їм на репетиціях і давали цінні поради, адже впевнені, участь у цьому конкурсі – це вже перемога для дитини.
Для діток це дуже гарний життєвий такий досвід. Вони стають впевненими, вони стають красунями на сцені. Їм це дуже подобається.
Перед конкурсом дівчатка анонімно обрали найдружелюбнішу учасницю. Нею стала наймолодша конкурсантка Софія Василів. Далі на сцену. Дефілювали дівчата в традиційних виходах, стилізованих національних костюмах, танцювали під спортивні ритми, а також представляли свої таланти. Переможниць обирали серед 20 учасниць фестивалю конкурсу у трьох вікових категоріях від 5 до 14 років. Після останнього виходу у розкішних сукнях настала черга журі розподіляти номінації. Жодна з учасниць не залишилась без уваги та подарунків. Обрані переможниці – це три володарки гран-прі у кожній віковій категорії, а також маленька принцеса Буковини, принцеса фестивалю конкурсу, маленька королева та юна королева Буковини.
У мене повно емоцій, я не можу їх виразити тільки словами. Я дуже дякую всім глядачам.
Дуже рада, що я перемогла цей конкурс. Це все завдяки мамі, татові.
Учасницям я бажаю, які зі мною, не опускати руки, йти далі з високо піднятою головою.
Яскраві постановки, заповнена зала, активні глядачі, а головне – усміхнені обличчя учасниць. Саме це є запорукою успішного проведення фестивалю конкурсу, впевнені організатори.
Я задоволена тим, що дівчата справилися з тією програмою, яку ми їм поставили.
Що задоволені батьки, задоволені глядачі. Сьогодні ми святкуємо свій 12-й день народження. Можу сказати, що 38-й конкурс дитячої агенції Step by Step вдався на славу.
Наступний етап – всеукраїнський конкурс «Міні-світ краси України», який відбудеться у червні наступного року у Чернівцях. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Виставка, присвячена відзначенню 150-річчю з дня народження Ольги Кобилянської, відкрилася в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Її автор Ярема Онищук, син українського письменника з Румунії Дениса Онищука. Ця експозиція – яскравий приклад того, що відому буковинську письменницю люблять і шанують не лише в Україні. На виставці, яка вшановує Ольгу Кобилянську, представлені світлини, створені протягом 10 років. Вони розповідають про визначні місця, котрі вшановують літераторку. До прикладу, цей парк у Румунії названий на честь Ольги Кобилянської. А ось це місцевість, де народилася мисткиня. Автор виставки Ярема Онищук не є професійним фотографом. І саме захоплення творчістю письменниці спонукало його до створення такої виставки.
Як українець, хоч мешкаю в Румунії, я рахував за свій обов'язок патріотичний, так би сказати, щоб зайнятися трошки і по справі по Ольгу Кобилянську, тому що вона народилася у місті Гура Гумору Сучавського повіті у Південній Буковині, де я мешкаю. І дуже радий, щасливий, і навіть горджусь у деякій мірі, що мав я хоч маленький вчинок спричинитися до святкування, до подій святкування Ольги Кобилянської.
Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Будьте з нами і на все добре.